Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 13 вересня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву і навіть дещо смішну тему, яка стосується інформаційної політики нашої влади, конкретно Офісу президента, і того, як вони працюють на сьогоднішній день в соцмережах, використовуючи різноманітних ботів, причому не з України, а з достатньо екзотичних країн. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що відбулося? Під одному з дописів, власне, ну, там заходу, який організовував і проводив Офіс президента, під фотографією, що цікаво, не Зеленського в першу чергу, а Єрмака, якось з'явилося там кілька тисяч, потім десятків тисяч лайків, які, ну, взагалі виглядали трошки дивно. Чому? Тому що якщо так подивитися в цілому на соціальні мережі представників Офісу президента, навіть починаючи від самого Зеленського, то іноді вони, ну, не надто активно коментуються чи якимось чином там лайкаються зі сторони глядачів або зі сторони, власне, тих, хто там регулярно слідкує за інформаційним порядком денним. І кілька разів ще раніше, власне, про це навіть деякі з журналістів згадували і казали про те, що, ну, це якось дивно виглядає, ну, здавалось би, люди там займаються такими серйозними речами, відповідно, мають такий майданчик для комунікації, а взаємодія з аудиторією якось не сильно добре виглядає, ну, нецікаві, непопулярні, мало хто дивиться там і так далі. І от, мабуть, вирішили виправити цю помилку, але виправили її в максимально примітивний і, вибачте, тупий спосіб, по-іншому не скажеш. Просто ці всі десятки тисяч лайків поставили абсолютно закриті профілі, ну, тобто це боти фактично, да, це не живі люди, ще й в'єтнамські профілі, тобто з В'єтнаму, з в'єтнамськими іменами і прізвищами, всі дуже вони там специфічні, Нгуєн, Хуен і так далі, і так далі, і так далі. Вони масово там ці лайки там проставили і в першу чергу, що цікаво, конкретно під фото саме Єрмака. Ну, але там перепало, власне, і іншим дописом, які стосувалися там якихось заяв, які робив в тому числі президент України і так далі. Чому цей спосіб тупий і такий, знаєте, достатньо примітивний? Тому що він був популярний якийсь там час назад. Не обов'язково це мова йде там про Facebook чи якісь інші от подібні соціальні мережі. Дуже активно його використовували, наприклад, в Телеграмі. Ну, там відкриваєш якийсь новий телеграм-канал, а в нього там відразу там 20 тисяч підписників чи там 30 тисяч підписників, а потім дивишся, що кожен пост читає там 30 людей, 35 людей. Оце реальні люди, які читають, а всі інші – це, власне, боти. Потім Telegram, до речі, чистив всі ці історії і цих неіснуючих ботів, неіснуючі акаунти прибирав. В Фейсбуці тут складніше, і ви самі, мабуть, бачили неодноразово людей з закритими профілями, які можуть там до вас набиватися в друзі. Ну, існують дійсно цілі ботоферми, які безпосередньо, власне, ну, продають фактично цих ботів за певну суму. Можна розцінки подивитися в інтернеті. Все залежить виключно від кількості цих ботів і від кількості дій, які вони будуть, власне, здійснювати. Там просто ставити лайки – одна історія, є боти, які коментують, там шерять, ну, коротше кажучи, повний спектр послуг, все залежить тільки від того, скільки грошей є у клієнта. Але чому це дуже примітивна історія? Тому що вона, ну, легко перевіряється і кидається в очі. Власне, тут от якраз громадські активісти, громадяни оце помітили, те, що відбувається в Фейсбуці, вони про це написали, ну, вони над цим посміялися і чітко показали, що є взагалі пріоритетом для влади, і видно, якась там лайкозалежність на Банковій на сьогоднішній день існує. Да? Хочеться кращої оцінки своєї роботи, але оскільки, ну, бажаючих реально лайкати немає, ну, то вирішили цих ботів найняти і, власне, за їх допомогою показати красиву картинку. Тому що на скріншоті, звісно, там 17 тисяч лайків, там, чи там 1700, 5, 10, 20 тисяч лайків прекрасно виглядають, оскільки, ну, видно тоді, що, ну, типу, читають, да, дивляться і схвалюють. Правда, при цьому мінімальна кількість коментарів, а це теж дуже показова історія, коли багато лайків, мало коментарів, значить явно ботоферма якась заходить, але, ну, той, хто, мабуть, це в Офісі президента робив, вони на це або не звернули увагу, або дуже, я б так сказав, наплювательськи віднеслися до того завдання, яке перед ними поставили, і вирішили брати не якістю, а просто якоюсь там кількістю. Ну так от, що там, до речі, це не кінець. Після того, як українці звернули увагу на те, що там відбувається, які полайкали дописи про Єрмака і Зеленського, вирішили, значить, трошки виправитися і закупили чергову партію дронів, <laughs> я вибачаюсь, ви зараз зрозумієте, чому я сказав про дрони. Купили чергову партію цих ботів, але вже вони мали слов'янські прізвища і імена. Ну, типу, щоб не так кидалися, власне, в очі, і, ну, не було сумнівів, що це своя ж аудиторія читає, схвалює, підтримує там і так далі. Ну, грубо кажучи, щоб вони безпосередньо пройшлися знову по цим всім постам і вже залишили відмітку про своє, скажімо так, перебування. Ну, з іншого боку, Вийшло теж дуже смішно. Чому? Тому що я так розумію, що технічне завдання, яке цим ботофермам ставили, воно йшло не про вподобайки, а про смайлики. Але смайлики ж є різні. Коли ставлять, наприклад, смайлик, який сміється, ну це, як правило, свідчить про те, що до цього посту не дуже серйозно ставляться. Так що пішла навала цих смайликів, які сміються. І теж хотіли як краще, вийшло, в принципі, як завжди. Ну, коротше, людина, яка цим займалася, а там, кажуть, у президента є цілий радник з питань комунікації, і у нього є там якісь свої радники, і взагалі там цілий відділ, власне, в офісі президента цим займається. Ну, цих людей, мабуть, треба визнати профнепридатними і звільнити, тому що це помилки, там, не знаю, студента першого курсу, який тільки починає займатися SMM-ом, йому там, власне, його там якийсь начальник каже, що мені треба збільшити охоплення сторінки, і він починає в такий примітивний спосіб, абсолютно штучний спосіб, це охоплення типу збільшувати, да, наганяти якихось ботів, ставити ці лайки або намагатися ще й створювати якісь, не знаю, десятки, сотні акаунтів, і з цих акаунтів теж, власне, лайкати ці пости. Ну і те, що українці дуже швидко це розкусили, це теж історія насправді дуже-дуже показова. Не прокатило, да, мабуть, сподівалися, що на це увагу не звернуть, але вийшло зовсім все по-іншому. Але знаєте, от ця історія, вона насправді залишає після себе дуже багато питань. По-перше, вона свідчить про те, що в офісі президента працюють, мабуть, не надто професійні люди, які паляться на таких дрібницях. І це ж такі речі, які очевидні навіть новачку, який тільки-тільки починає працювати в сфері там SMM і взагалі займатися соціальними мережами. По-друге, ну, видно, хочуть якимось чином підтримувати бойовий дух президента в тому плані, що і, власне, очільника офісу президента, що вас люблять, поважають, ну, на вас дивляться, вас читають, і взагалі ви все дуже-дуже правильно робите. Ну і роблять це за рахунок таких неоковирних дій, купуючи в'єтнамських ботів. Третій висновок, він же більш серйозний. Я коли обмовився і сказав, скільки дронів купили, ну чому? Тому що виникає питання, а взагалі хто оплачував цих ботів? Тому що це не безкоштовна історія. Цим компаніям, які такі послуги надають, треба платити. І платити треба немало. Навіть після того, як Цукерберг дуже сильно порізав всі історії з політичною рекламою, власне, в Фейсбуці, я кажу це навіть з власного досвіду, тому що коли ти іноді робиш допис, який взагалі дуже далекий від політики, а стосується, наприклад, освіти, Фейсбук, ну раніше, потім трошки після приходу Трампа до влади вже, власне, ці правила полегшили, але раніше допис міг 2-3 дні бути на перевірці, тому що їм не подобалися там звичні слова, наприклад, там парламентаризм, парламент або там прем'єр-міністр, хоча ти міг писати на якусь суто історичну тему. Так от, все одно зараз це коштує грошей, плюс треба ж іноді замовляти якусь там рекламу, і цю рекламу теж треба оплачувати. Я розумію, що Офісу президента за роки війни в два рази, здається, там поступово збільшили кількість грошей на утримання. Це закладено в бюджеті. Але скільки з цих грошей реально під розписку, так би мовити, іде на закупівлю цих ботів, питання поки відкрите. Тим більше, ну, можна, звісно, списати, сказати SMM-послуги і так далі, але треба тоді як мінімум дізнатися, звідки бралися ці суми, чому їх витратили саме таким чином. Ну, або це гроші, які не будуть проходити не по ніяким, скажімо, документам, і тоді виникають знов-таки питання, а звідки ці гроші взялися і чому їх, власне, на такі речі витрачають. Ну і найголовніший момент, ну, мета, дійсно, що хотіли цим зробити. Як я вже казав, не виключно, що просто порадувати президента або показати, що в нього достатньо високий рівень підтримки, достатньо високий рівень схвалення, але проблема в тому, що в реальності це насправді так не працює. Там зовсім інші повинні бути, скажімо так, механізми комунікації з аудиторією, зовсім інший зворотній зв'язок, ніж кількість лайків під якимось дописом. До речі, завжди ж треба дивитися просто, скільки людей прочитало, скільки людей подивилося, скільки людей взаємодіяло. Є такі, які не ставлять ні лайки, не пишуть ні коментарі. Я не закликаю так робити на Ютубі. На Ютубі якраз це треба робити навпаки, ставити коментарі, писати коментарі, ставити лайки, тому що це важливо, щоб просто більше людей бачило власний продукт. А на Фейсбуці достатньо просто охоплень іноді. Людина подивилася, але не обов'язково відреагувала. Але, судячи з усього, з охопленнями там теж все дуже погано, і тому вирішили це закривати за рахунок отаких ботів. Реального насправді результату таке охоплення нічого не приносить. Тому що це не збільшує популярність, це не збільшує впізнаваність, абсолютно ні. І тим більше це не збільшує там рівень, наприклад, довіри до кожної конкретної людини, під фотографію якої, власне, ці лайки ставлять. Але це, можливо, підвищує значимість тих людей, які працюють, власне, на там главу Офісу президента чи на президента в цілому. Вони показують, що вони працюють. От бачите, ви нам завдання поставили, ми оперативно вирішили. А ви, може, туди влазити і не будете, і, власне, за цим спостерігати не будете. Головне, щоб картинка красива була. Але тут, мабуть, помилилися тоді з народом, тому що українці виявилися такими дуже, знаєте, люблячими деталі, які все це дуже уважно перевіряють, і якщо вони бачать якісь провали, вони відразу про ці провали пишуть і говорять. А тут ми зіткнулися, власне, з таким провалом. Знаєте, на цьому фоні ще більш цинічно виглядають попередні якісь історії, коли там деяких інших політиків звинувачували в якихось там ботофермах.
Хоча там якраз були часто живі абсолютно люди, як правило, були живі люди, які писали, коментували, у яких були далеко не закриті профілі. Вони були якраз відкриті, ви цю людину могли перевірити, верифікувати. Вони, власне, не ховалися. Ці люди, до речі, і до сьогоднішнього дня активно щось там постять, коментують, лайкають або не лайкають в Фейсбуці. Тобто, ну, для них це специфіка, так би мовити, їхнього життя, це важлива частина їхнього життя, їм це подобається. А з ботафермами, <laughs> тим більше в'єтнамськими, мені здається, це перша історія така в Україні. Добре, що вистачило хоч клепки російські ботоферми не поюзати, тому що в інтернеті пропозицій дуже багато, вони беруть зараз дуже мало, ну, оскільки за будь-яку роботу хапається, то може ще й тупанули би і, власне, таких ботів найняли. Хоча от з приводу тих, у кого слов'янські імена і прізвища, тут треба перевірити. Ну, я думаю, що ми перевірити вже навряд чи встигнемо, бо почали зачищати, так би мовити, заднім числом. Ну і найсмішніше в цій історії інше. Дехто навіть почав казати, що це опозиція намагається таким чином дискредитувати безпосередньо Єрмака і Зеленського, але в основному чомусь про Єрмака говорили, і це вони їм спеціально ставлять ці лайки з якихось неіснуючих профілів. Ну, я не знаю, це вже взагалі на якусь теорію змови схоже, на якісь масонські, ілюмінатські чи, не знаю, там якусь там змову тамплієрів, але це теж зараз намагаються якби в інформаційний простір вкинути. Ну, чому? Тому що зрозуміли, що дуже сильно дали в штангу, що дуже смішно вони виглядають, і їм треба якимось чином тепер цю абсолютно таку ну, ситуацію, яка схожа більше на позориська, якимось чином перебивати і відволікати уваги. Так що я не здивуюся, якщо завтра щось таке чергове викинуть, щоб почали говорити про це, ну і забули про в'єтнамських ботів, які активно підтримують главу Офісу президента Єрмака. Ну і на фінал, знаєте, деякі депутати помітили, що може тут немає ніякого такого, ну, немає ніякого такого, знаєте, ніякої випадковості, а навпаки є певне співпадіння, оскільки комісію дружби з В'єтнамом у Верховній Раді України очолює власне кум Єрмака Микола Тищенко. Я думаю, ви пам'ятаєте ще такого депутата. Може, це він вирішив постаратися і зробити приємне главі Офісу і безпосередньо президенту України. Але знов-таки хотів, можливо, він як краще, ну а вийшло як завжди, як це дуже часто у представників нинішньої влади, на жаль, і виходить. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!